Хочете піару – пожертвуйте на благодійність. Прикарпаттяобленерго пропонує політичним партіям розміщувати агітацію на своїх опорах ліній електропередач. Щоправда, за гроші. Мовляв, у такий спосіб вирішили переформатувати банальну передвиборчу рекламу, якою майбутні обранці хаотично заклеють усе, що бачать, на щось дійсно потрібне та корисне. Адже виручені кошти компанія направлятиме на підтримку вояків АТО.
Кожний виборчий рік вони будуть нехтувати цією боротьбою і будуть все одно заклеювати наші опори. А тим більше, пам'ятаючи наші такі невеличкі непорозуміння з мерією міста, коли висовувались питання після виборів до Франківського РЕМу, щоб він їздив і чистив опори. Ну, у нас виникла така ідея, щоб зробити корисну справу. Ми вже прикинули прайс, це біля 10 гривень з ПДВ, одна опора на місяць. Отримані доходи будуть направлені. А перше, ми сплатимо податки міському бюджету, що буде, я думаю, що корисно. Залишок коштів ми плануємо направити на таку справу, як допомога нашим бійцям, які повернулися поранені після зони АТО.
Тих кандидатів та представників політсил, котрі нехтуватимуть пропозицією і продовжать захаращувати місто, енергетики обіцяють карати публічними акціями.
Запропонували різні ідеї. Там, наприклад, така ідея мені дуже сподобалась. Розміщати такі партії, які порушують і виборче законодавство, розміщати, обрати таку електроопору ганьби і розміщати ту агітацію саме на електроопорі.
Наразі енергетики надіслали листи з відповідною пропозицією керівникам усіх місцевих партій та політичних сил. А відтак обіцяють про перебіг акції, кількість отриманих за рекламу грошей та їх цільове призначення звітувати на офіційній інтернет-сторінці та у місцевих ЗМІ.